Ну що ж, давайте продовжимо за 10 років. Багато культових комедійних персонажів народило дизель шоу. Але є один, точніше, одна персона, яку знають, мабуть, усі шанувальники дизель шоу Єфросинія Кіндратівна Кадик у виконанні Вікторії Булітко. Жінка в пошуках чоловіка. Вона і до ворожки ходила, і до масажного салону, і в агенцію знайомств, і листа Бреду Піту писала. Цього разу вирішила пошукати щастя і в спортивній залі. Як то кажуть, знайти трохи пригод на свої сідничні м'язи під ваші оплески. Красиво, як все... О, Господи, що це за кікімора? А це дзеркало? А, ну і це така? Не розумію, що вони знайшли в цій анзеліні залі одні кістки та скіра? А от я одні сухозилі і суглоби. А це все? Це... легко. Секундочку. А, приклеїли придурки. Ой, а це, це так, а це як? А де? А, це не О! А, а, я зрозуміла! Ось так. Я село. Мабуть, це триназер для незайманих. Сніжана, ви сьогодні дуже класно попрацювали. Молодець, навіть я спітнів. Все до понеділка. Сльондро. Вам погано <рик> мені Мені так добре, а сітрисячки буде взагалі вау. Я ді... Одну секундочку. Боже, скажи, що це не сон. А, це не сон. Друзі. Добрий день. А, я зрозумів. Ви за оголошенням. Так. А, але ми прибиральницю вже найняли. От, Я за флаєром. А, у вас безкоштовне тренування. Тренування. З тренером. З тренером. Пробне. Пробувати тренера буду. Добре, я зараз вам когось підберу. Я все підібрала. Це ви. Ви мені підходите. Я все готова оплатити абонемент на рік. Тренуй мене по повній. Відтренуй мене! Тренери! Добре, давайте знайомитись. Як вас звати? Я із роду Кадиков. Єфросія кіндратівна кадик. Можна просто фрося. Дуже приємно, я Євгеній. Просто Євгеній. Просто? <плес> Ні, вам більше підходить. Аполлон. <плес> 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 Добре. А, давайте розказуйте, що планували робити. Я планувала спочатку весілля, а потім заробити дітей. Але мені не принципово. Можемо навпаки спочатку зробити дітей, а потім. Я мав на увазі, на увазі. що ви Це я? планували робити тут, в залі. Для... Можливо, підготувати тіло до літа. Щоб на вас звертали увагу на пляжі. Ось це не розумієте. Це на мене і так звертають увагу. А знаєте чому? Тому що я загоряю без копальника. А хочете показу? Дякую, не треба. Ого. Пізно. Я готова до тренування. О, отже, розказуйте, яке тіло ви собі хочете. Я хочу тіло, як у вас. Тобі, я хочу у вас тіло. Тобі, я хочу у вас. О, давайте одразу домовимось. Між нами нічого не може бути. Окей? Я зрозуміла. Ви хочете спочатку зробити з мене цукерочку, а потім за. Я перепрошую, я мав на увазі у мене золоте правило ніяких стосунків з клієнтками. А ви знаєте, що правила створені, щоб їх порусувати. А, так, струмку! Розказуйте, що ви хочете собі зробити? Я хочу попу як горіх. Ну, Тут хіба що Арахіс? І мені Арахіс не можна, у мене алергія на Арахіс. Окей, що далі? Руки хочу. Сильні, міцні такі і довгі. Бо я люблю гуляти по парку, а там дуже багато чоловіків. А, я зрозумів, це для самооборони. Так, щоб не видерся за сранець. <рес> Добре, кажіть, що ви будете робити? Не мити руки місяць. Я мав на увазі з чого почнемо? Зверху чи знизу? Ага, мені подобається і зверху. І знизу. Добре, добре, якщо хочете, можемо почати зверху, а буде плавно, плавно вниз. Добре. Давайте спочатку розігріємося. А мені не треба. Я вже палаю. Дивіться. Пс. Пс. А, подуйте! О, молодь, коктейль! о Окей, давайте почнемо з грудей. З грудей? Так. Як сказати? Я мав на увазі. Почнемо качати м'язи грудної клітини. Угу. А я думала. Не треба думати. Це я буду робити за вас. Лягайте на лавку. Я сказали, що не маєте стосунків з клієнтами. Ага. Всі так кажуть набори. А чому ви так лягли? Ну, щоб вам було зручніше. Ви ж будете зверху. Зверху буде штанга. Ми будемо качати м'язи. Лягайте на спину. О, на спину. Ой, mm -hmm. я а навіщо ви ноги підняли? Ой, я не знаю. Це мабуть якийсь рефлекс, як у собаки Павлова. Mm -hmm. Mm -hmm. Давайте їх опустимо. Ой, Ні, краще нехай так буде. <звук> а? Я краще стану з цього боку. З цього боку такий вид! Це Я тут став, щоб вас підстрахувати. Давай мене зараз підстраху. Що з вами? Слинкою подавилась. Добре, беріться за гриф. Особливо? Так, добре, як скажете. – Що ви робите? Ви самі сказали взятися за гриф. Я думала, ви йому ім'я дали. Я мав на увазі беріться за штангу. О, тут є штанга! Я за грифом не бачила. Давайте перший раз. Разом зробимо, я Р... вам допоможу. Разом! Так. О, поки ви будете допомагати, я можу тримати вас за гриф. <звук> <звук> Стану. Стан... Штангу. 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 А, да, добре, так. добре, добре, як сказав, взяли. Взяла. Давайте тепер разом. Так. Разом. Опускаємо раз. Опускаємо раз. Підіймаємо два. Ой, це так легко. Тепер самі. <рисвіт> <рисвіт> ну, Давайте, давайте, підіймайте. <рисвіт> підіймайте. Да не голову підіймайте. Штангу. Штангу. Затикайте зараз. Ну Що ви так тренер на першому побаченні? Вам не соромно. Давайте допоможі! Да. Це було. У мене те було. Зараз будемо робити другий підхід. Ну шо, Який другий підхід? Мене треба перекурити. О, давайте я буду курити, а ви поки можете робити другий підхід. Mm. Так. Давайте краще іншу вправу зробимо. Підіймайтесь. Підіймаюсь. Вдарились. Може щось холодне прикласти. Ні, краще гаряче. гриф. Давайте краще з вами зробимо вправу на сіднички. Отже, беремо. А, взяла. Що ви взяли? Сіднички ви самі сказали взяти. Красі сіднички в руках ніж... З... Гантеля. Гантель? Тихенько, тихенько, так. Трімайте, тримайте, тримайте. Як ви її взяли? Ви... ви що ніколи не працювали з гантелею. Чому не працювала? Працювала один разочок, ось бачите. Е так, обережненько, давайте вперед. Ставайте, зараз будемо присідати. Присідати? Так, роз, розставляйте ноги. Ноги розставлять! Ні-ні-ні, я не можу так одразу. Мені спочатку треба квіти, сам <розуміло> Так, А, Я зрозуміла, ви зуміло. любите Присідаємо. домінувати в стосунках, а присідати, а ви думаєте, я зможу, Так. а я не впаду, Ні. а давайте щоб я не впала, я буду тримати вас за гриф краще тримайте гантелю, добре? Я можу тримати і без рук. Сюрприз! <плес> а ви знаєте, краще давайте зробимо станову тягу. Це як? Ага. Нахиляйтесь. Знаєте, одного разу я отак стояла в маршрутці з пакетами. <плес> і... Позаду мене терся мусінка, І третя і третця, і третця, і третця. Вже всі люди повиходили, а він всі третя і третця. І тільки на кінцевій зупинці я зрозуміла, що то був поруч. А, добре, знаєте, якщо у вас гантеля викликає такі спогади, так, кидайте її. Так. Давайте краще попрацюємо з диском. З диском? Так, зробимо Це ось цікаво. таку вправу. Ага. Беремо ага. диск, встаємо ага. і на сіднички таку вправу робимо. Один. Йо, маю, і... Я моя саме зімна І? Вам добре видно, як працює таз? Взагалі нічого не видно. У мене окуляри запутілося. Секунду, ага, продовжуйте. Видно? А, ну, Добре. О, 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 о. Тепер ви. Я нарешті. Ви, ви Що робите? Ви самі сказали, що тепер я. Не так. Зрозуміла. Так, ви маєте стати, як я, в таку саму позицію поруч. Поруч? Ну це, це мені не цікаво. О, добре. Давайте тоді будемо підтягуватись. Підтягуватися? Показую. Я Підемо, можна сказати, до вас підтягнулося. Отже, Отже, беремось. Беремось. І робимо ось так. Вам добре видно? Дуже добре, я ще так близько грів не бачила. На руки дивіться. Я дивлюсь на руки, але чомусь бачу. Отже, дивіться, робимо раз, Гриф. робимо два, два. робимо два. три. Гриф. Головне взятись широким хватом. Зрозуміли? Зрозуміла. І Ні! Ні! Ні, ви люди взяла широким хватом. Злізьте з мене негайно. А що ви кажете, як всі мої попередні хлопці? Злізьте з мене негайно. Так, Я зрозумів, вам це теж буде складно. Давайте щось простіше. Наприклад, планочку зробимо. Планочку. Стаємо в планочку ось так. Я зрозуміла, ви хочете бути зверху. Що ви тут робите? Мені звідси гарніше видно. Як ви планку будете робити? А давайте планку будете робити ви. А я буду лизати в планці, Точніше, в бревні. Давайте відзимайтеся від мене. Вилазьте, ставайте, як я напроти мене. О, добре, зацікайте, будь ласка. Секундочку, секундочку. Ой, секундочку. Секундочку. Зараз, зараз, зараз. Ой, я вибачаюсь. Я вибачу Стою. Стали. Стали. Ага. Стаємо на лікті. На лікті? Так. Так ви маєте простояти хвилинку. Я так одного разу цілу ніч стояла. Ого. Ага. Хочете розкажу чому? Ні. Так слухайте, я того дня. Згоріла на пляжі. А. а ви пам'ятаєте, що я люблю загоряти без купальнику. Так, на жаль, пам'ятаю. Що з вами робити? Що зі мною робити? Давайте попрацюємо з фітболом. А Це цікаво. А що таке фіт? Тримайте. Я зрозуміла. Тримайте. Тримати. Спробуйте. Гоу! Що ви робите? Я не знаю. Але так прикольно! Спробуйте ви. Це ви маєте сісти на цю резинову штуку. Знаєте, мені все набридло. Що? Сидіти на всіляких резинових холодних стуках. Я хочу на цьому ж теплому і твердому, як ви! О -о -о. Сідайте! О -о -о. Сіли? Зручно? Ну, непогано. А тепер починайте пружинити. Прямо при вас? Ні, я так не можу. Я... При комусь це не роб. Добре, не підглядайте. Прикольно. Такої прилюдів в мене ще не було. Ну що, принц! Я приїхала на своєму синьому коні. Давай! одружуйся на мені! Так стоп! Ну? Стоп! Давайте краще попрацюємо з хулахупом! Нарешті! Я тільки заради цього й Давай, Давайте свій хулахуп. А, а, а це навіщо? Це і є хулахуп. Це, це обруч. Це в школі на фізкультурі, це обруч. А так це? Хулахуп. Дивіться, показую. Мила! стоп! Я до вас. Можемо і без хула-хупа. Давайте. чотири! раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири! Все, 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 два, все, все. Все. Все закінчили. <гум> Я вже <за> два рази. <плум> Я маю на увазі закінчили тренування. Ні. Гарного дня вам і на все добре. Ні, тренера. Ви не можете закінчити тренування, тому що у мене 364 флайери. Ти мій на весь рік. <плум> 接受。